Я хочу поділитися з вами рецептом. Рецепт називається Banana Bread, солодкий хліб із бананів. Потрібно нам 3 штуки переспілих. Це буде дуже добре, коли банани будуть переспівші. Масло 100 грам, потрібно, щоб було комнатної температури. 2 яйці, стакан з половиною борошна, 3 четвертих стакана цукру. Також нам потрібна буде бейкінг-сода, ванілін, пів чайної ложки, щепотка солі, горіхи, ізюм. У мене немає ізюму, я замінила кренбері. Це клюква, не знаю, як називається українською, переведіть, будь ласка, мені. Клюкву можна додати навіть у салати і у різні випічки. І вона придає такий кислинку таку у випічці. Нам потрібна буде форма. Чому він називається banana bread? Бо він випікається у такій формі хліба. Ну, я замінила другою формою, мені більше подобається. Я вже перед тим, як буду заливати тісто сюди, змастила маслом форму. Пекти на 350 Фаренгейт, ви переведіть це в градуси, і пекти десь 50-60 минут. Дивимося, що буде далі. Я збиваю 2 яйці, масло, 3 банана і цукор. І отут у мене є допомічник, який усе контролює. Я поки відключуся, бо буду збивати міксером, щоб не шуміти. І в мене вийшла така жидка каша. Зараз я добавлю ще борошна, соди чайної ложки і щепотку солі. Так, соду ми додаємо до борошна. Стакан з половиною нам потрібно було борошна. Так, і будемо збивати. Збивши борошно я, дивіться, яка вийшла у нас маса. Я буду додавати кренбері і горіхи. І оце вже все я буду перемішувати такою лопаткою і потім буду висипати у форму.
Таке тісто в мене вийшло, не густе і не рідке, таке, щоб легко спадало з лопатки. Ставимо випікати на 50-60 хвилин. Я провіряю зазвичай сирником. Якщо сирник проткнувши і витягую назад, і він чистий, значить, наша випічка готова. Banana bread мій спікся, я його випікала у формі кекса. Мені так більше подобається, я вже його розрізала, бачимо кренбері. І він дуже ще був гарячий, коли я його розрізала, то він такий вийшов крихкий. Якщо ви спечете, то поділіться, чи у вас усе вийшло. А я йду спробую. Така краса, що люди геть стають посередині дороги, щоб пофотографіруватись. Така вулиця, і вона вся встелена сухим листям. Хтось іде там. Пахне дуже осінню, грибами. Така золота осінь, тепла осінь. Слава Богу за таку добру осінь. Це гора Ранір. Це ще один такий популярний coffee shop.